Друзі, вітаємо усіх на матчі 14-го туру другої ліги, протистояння між командами «Локомотив Київ» та «Кремінь-2». Зараз помиляються господарі з м'ячем. Рокотянський вривається, Рокотянський штрафний майданчик. Прострільна передача проходить, удар по воротах. Кремінь-2 відкриває рахунок дуже швидко у цьому матчі і буквально на п'ятій хвилині Кремінь-2 виходить вперед внаслідок помилки Данило Сидоренка. Овчаренко. Знову Сухомлинов. Подача в штрафний майданчик. Удар по воротах, Козій рятує, поперечка на добивання. М'яч вище пролітає. Який прекрасний момент зараз. П'ятибрат. Здорово побачив зараз бігання П'ятибрат Заїченка. Заїченко подає в штрафний майданчик. Здорово як встигає. Богдан скидує на Сахненка. Сахненко м'яч тягне, подача. Штрафний майданчик. Козій пробиває головою і зрівнює рахунок. Стає 1-1 на 27-й хвилині. Дуже здорово зараз дотримали цю атаку. Козій. Здорово зараз можна праворуч віддавати передачу. Перспективна контратака намічається у господарів. Сахненко. Потрібно звужувати. Сахненко вривається в штрафний майданчик вже. Сахненко далі. Прострільна передача на дальню стійку. Романов. Опиняється на газоні Романов, але в атаці Локомотив. Уманець. Сахненко. Де передачу? Каранга. Каранга м'яч під ліву підбирає. Каранга! Який м'яч забиває Ян Каранга. Стає рахунок 2-1 на 72-й хвилині поєдинку. Як же здорово все зараз зробив Ян Каранга в цьому епізоді. Зупинив м'яч, змістився, прибрав під ліву і відправив під поперечку ворота Оксененка. І в атаці Локомотив Уманець тягне м'яч, Уманець зміщується в центр, Уманець віддає передачу, удар Каранги заблокований зараз. Козій один у центрі. Можна далі віддавати ширше Сахненко. Сахненко входить в штрафний майданчик гостей. Сахненко далі простріл на дальню стійку. Заблокована ця передача.
Тягнуть зараз Сахненка за шорти, отримує жовту картку Заїченко за зрив потенційної атаки. Це друга жовта для нього і в підсумку червона. Залишає на останні секунди в меншості. Подача. М'яч перелітає, всіх тут можна пробити. Влітає третій м'яч в ворота футбольного клубу Кремінь-2 і дубль оформлює Ян Каранга і ставить крапку у цьому поєдинку. 3-1 перемога Локомотива. Друзі, дякуємо, що були з нами.